Добрий ранок, дівчатка. Хто мене дивиться, хто хоче знати щось про роботу в Італії, можу поділитися своїм опитом, своїми вдачами і невдачами. На даний момент я вже нахожусь на роботі другий тиждень. Сьогодні в нас десяте серпня. Це я знаходжуся таке містечко Кірі біля Альпійських гір. Ось там видно Альпійські гори. На даний момент я працюю вже десять днів. Це сімнадцять кілометрів від Торіно. Це така ось садиба, де я працюю. Я ухажую за жінкою сімдесят два роки, її звати Марія. Ще з нами проживає чоловік. Він допомагає. Марія хворіє на хворобу Паркінсон. Ось тут, бачите, таке містечко гарне. Це моя кімната. Тут ще є санузел мій. Я проживаю на другому етажі, а вони на першому. О, це в мене гроші залишилися на три тижні. Не знаю, чи хватить, чи не хватить. Це за квартиру треба заплатити, тому що я працюю понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота до дванадцятої години. З дванадцятої години я маю їхати в город Торіно, де знімаю квартиру. Субота і неділя до восьмої години. Ну, може, трапляються, буває так, що трапляються якісь підробітки, і ти можеш в суботу ще півдня попрацювати або в неділю. Ну, надію, що це так і буде. Тут я заключила з хазяївами контракт до, на півроку, до січня місяця, до тридцять першого січня місяця. Про, про контракти, як їх оформляють і які треба мати документи, щоб оформити, я вам розкажу в других відео. От. Ну, звати мене Оксана, мені п'ятдесят років. Щас я вам